Мікс дитячого одягу George, сезон весна-літо, такий класний трикотажний костюмчик легесенький, дев'ять десять. Ось така, такий кардиганчик, маєчка та спідничка. Футболочки, регланчик шість сім, комплектик, шортики, футболочка десять, одинадцять дванадцять, набір штанішків шість дев'ять. Тут ідуть такі костюмчики на малючка. Також костюмчик, шортики, футболочка одинадцять дванадцять, регланчик, футболочка три чотири, футболочка три чотири, велосипедки. Ось такий йде реглан п'ять шість. Також йдуть такі набори, шортики, футболочка вісім дев'ять, вісім дев'ять, чотири п'ять, регланчик, світшотик, такий регланчик, кардиганчик, футболочка поло, спідничка, такий костюмчик, піжамний набір п'ять шість, чотири п'ять, набір футболочок, така спідничка під низу шортики, джинсики сім вісім, футболочка три чотири, чотири п'ять, шортики, лосинки з спідничкою один два, такі штанішки легесенькі, лосинки, регланчик вісім дев'ять, чоловічки, купальничок, шортики вісім дев'ять, такі легесенькі штанішки десять одинадцять, п'ять шість шортики. Так, тут йдуть комплектики піжамні дванадцять чотирнадцять, футболочки сім вісім, така сукня шість сім, спідничка чотири п'ять, лосинки, такий костюмчик чотири п'ять, футболочка, такий кардиганчик легесенький три чотири, лосинки, шортики, футболочка, два три піжамка, набір піжами сім вісім, ось такі йдуть в наборі три піжамки, шкарпеточки, футболочки поло п'ять шість, топи дванадцять чотирнадцять, футболочки поло чотири п'ять, комплектики піжамні, ось такі шортики, футболочки п'ять шість, боді на коротенький рукавчик, чоловічки, маєчки дев'ять десять, набір трусиків сім вісім, маєчки чотири п'ять, такі два пледика, натуральна ниточка. Так, тут йдуть топи одинадцять дванадцять, це піжамний набір дванадцять тринадцять, чотири п'ять футболочки поло, купальничок, легесенька така сукня, ось такі дві шапульки, носочки. Такі йдуть в розмірі двадцять сім, дуже легесенькі піночка. Такі йдуть в розмірі двадцять три. Так, трусики набір йде дванадцять тринадцять, боді, набір трусиків, маєчки чотири п'ять, трусики один два, ось такі, в'єтнамочки на двадцять вісім, трусики на чотирнадцять, шкарпеточки, набір боксерочок десять одинадцять, шапочки, шкарпеточки, набір трусиків два три. І тут ідуть такі піжамні кофточки, штанішки, така сорочка і ось такі штанці.